Доброго вечора! Сьогодні ми в Concert Hall Holiday.
Сьогодні тут найпозитивніший артист України Дзідзьо.
Дзідзьо!
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене.
А скажи, чи знаєш ти, хто такий Мейсон?
Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію.
Звичайно, знаю, хто такий Мейсон, це дуже класний друг Дзідзя, це маленька, маленька свинька.
Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе. Щось від антилюбві, срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, сама.
Кого з артистів ти хотів би побачити в Холідеї?
Ну, я вважаю, що потрібно привозити саме таких людей, як Дзідзьо, тому що це подобається нашій тернопільській молоді, нашим людям. І це було правильно зі сторони організаторів запросити такого артиста, як Дзідзьо.
Дає мені спати. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-го-го. А ти для мене сама, сама.
Тож зараз поруч зі мною сидить відомий шоумен, цілитель, драматург, гуморист, мегапопулярний Дзідзьо. Добрий вечір, Дзідзьо.
А то Лесик Песик.
Добрий вечір, Лесик.
Привіт. Ти Павло? Я Лесик.
Привіт.
Хай.
Дуже приємно.
Ти, Павло, що маєш таке? Ти що, відпочивав десь курва в Турції чи що?
Та не в Турції, в Холідеї. Дзідзьо, питаннячко, як вам виступ в Холідеї, як вам тернопільська публіка?
Кажи. Я Тернопіль дуже люблю, страшно люблю. І в Холідей ми вжарили нормально. Вони кльово організували, ми файно то все зробили. Коротше, дуже, дуже все круто вийшло. Скільки? 2600 було? Чи скільки людей було?
Десь приблизно так.
2600. Ми побили рекорд в Холідеї. Кузьма, чуєш, ми побили рекорд. Запиши собі в щоденник.
Як вам, Лесик, струни подаровані?
Так, але мушу міняти гітару тепер, тому що струни на капронові. А в принципі, сьогодні виступ був настільки крутий, що просто капець. Але десь скільки, півроку назад, чи скільки, 3 місяці назад був День Тернополя. Так? Так ми ж теж виступали. Творилося таке саме. Ми б так настільки полюбили Тернопіль, що просто, я може навіть переїду сюди. Чесно кажучи. Дзідзьо, відпустиш, ні?
Лесика я відпущу, але, дівчата, ви знаєте, що він їде тільки для того, бо він хоче мати сучку з лучкою. А я буду це, блядь, сопіти в дві дірки. Я буду, блядь, підглядати, блядь, що він буде робити, блядь. Я, якщо чесно, мені там винесли подарок. Я приємно вражений, що люди настільки дотошно до того підійшли, подарували мені, блядь, мою дитячу мрію, блядь, скумбрію і хліб чорний. А я, якщо чесно, думав, що мені подарують резинову бабу. Ні, якщо чесно, от чекав, як то, блядь, та штучна, чи воно той самий ефект. Ти пробував чи ні?
Ні, не пробував, слава Богу. До речі, ніколи.
Ніколи ще не пробував, так?
Дзідзьо, скоро свято Миколая. Що Мейсон замовив? Що йому Миколай принесе?
Мейсон, якщо чесно, замовив Хаммер аж третій. Нам ще трошки бракує грошей, нічого, скоро буде. Хаммер третій замовив, хочу машину, Хаммер. А ти що ти, блядь, так дивишся зачаровано?
Тоже хаммер хочу, Дзідзьо.
Ти хочеш Хаммер? Добре. А ти маєш вже машину?
Та ні ще.
Люди, та подаруйте, скиньте чи по 10 гривень, всі, кожен з Тернополя скине, і хай він має Павло машину. Ти яку хочеш першу машину мати?
Жигульонок.
Жигульонок? Добре, копійку. Подаруйте йому машину Жигуля. Давай тепер якісь конкретні питання. Ти якось так рівно стоїш, блін, що ти?
Конкретні питання.
Патико! Що будеш ціле життя рівне чи що?
Дзідзьо, хто вам створив такий образ? Чого ви не бриєтесь ніколи?
Я не бреюся, по-перше, я не гарний, я блідий буду тоді. А так я зараз, мені здається, я нормально так себе почуваю і виглядаю. І баби люблять, коли я того лоскочу.
Чудесно. Дзідзьо, до речі, зараз похолодало, ти вже Мейсона до хати переніс, чи він ще на дворі живе?
Мейсон зараз вже в стайні, але стайня, блядь, зараз стайня, курва, ліпше, ніж в хаті, бо, блядь, в хаті ще ремонту нема, блядь, а стайні я вже купив, курва, керамогранітну плитку, блядь, розумієте, постелив, дав, блядь, опалення під плитку, бо паркет тріскав, блядь, знаєш, і підігрів підлоги зробив, блядь, знаєте, і все нормально, він водить туди бабів. Якщо ви хочете мати дітей від Мейсона і маєте свиноматки, то давайте 500 гривень і буде мати вам діти від Мейсона.
Чудесно. А як здоров'я загиблика, як він поживає?
Загиблик, що нормально, бля, їсть зупою, горохову і цей. В животі повно і в штанах тепло. Нормально, що. І котята, блядь, 8 котів, курва, в хаті. Сука, я сплю, а вони мене, сука, обсикають, блядь.
Та то, блядь, люди або звірі, курва! Сволочі, блядь. Буде скоро нова історія, як ми в поїзді їхали. Я обіцяю. Ми зараз рихтуємо кліп, я думаю, що ми нині того, що зняли, то попаде в кліп. Якщо пацани злиють мені інформацію. От мені ту інформацію я беру докупи, і ми, думаю, використаємо на це, як воно, на кліп. І тернопільська публіка буде в Дзідзьо на Das ist gut fantastisch.
Як плануєте проводити Новий рік? В Турцію чи в Тернопіль?
Новий рік, Новий рік. Я маю 8 нових років, не знаю, як, блядь, та як, блядь, Лесик любить гроші, розумієте? Лесик любить гроші, він хоче всі, а ми не встигаємо фізично. Взяли тільки 4.
Халат, який вам більше сподобався? Той, що сьогодні подарували, чи той, що мама вислала?
Ні, ну мама, блядь, мама, бачиш, мама, блядь, взяла то, що на гуманітарці було, блядь, і мама то взяла. А мені все не ліпше подобається, та. Я дякую в Тернополі, що мені подарували цілий халат. Я отако. А ти вмієш, а ну попробуй. Витягни. О, блядь, дістає, сука.
А так, о, дивіться, він не вміє.
Ну, покажи. А? Ну, а що ти бабі так зробиш, блядь, такого?
Воно того йде, ти знаєш?
Що? Що йде? То, а я язиком то ще так не робить, блін. Добре, тепер я тобі даю питання.
Давай.
Що таке кунілінгус?
То так, як робити, як ти показував на сцені, але з дівкою.
А мінет що?
А мені то вже дівка дійствує.
То дівка хлопові, а кунілінгус то хлоп дівчі, та?
Так. Так.
Ти, я бачу, інтенсивно тим займаєшся. Павло має язик, бо він, дівчата, ви десь були трошки не ті, від того не маєте кайфу, то він знайде ту точку. Він знає точку G, правда?
Є таке.
Павло знає, що таке точка G, і знає, що таке кунілінгус. Молодець, Павло.
Дзідзьо, порада від тебе як від цілителя. Як пити кинути?
Ну ти ж знаєш, в інтернеті ж десь. Береш, курва, на Івана йдеш, курва, в ліс, блядь. Перед тим п'єш фляжку пива. І береш голими руками, блядь, драпаки, курва. Вириваєш з корнем, блядь, і більше, сука, не будеш пив. Та Лесику, блядь, Лесик вже знає.
Лесик вже кинув?
І ще ні, воно, сука, вже почав, блядь, ті, як вони називаються? Салат з бичків їсть, блядь. О, бички ми вже не викидаємо, воно, сука, вже жере це його. Салат з бички. Ми вже йому того, блядь, пластир клеїли, блядь, як наркоманові, блядь. Кудувались. Скотину, блядь, в кайданки, він ще б'є страшне. Так сигарети любить, він куре, блядь, з 9 років, блядь.
Дивись, Мейсон в клітці зараз живе, на дворі, та?
Які кличі, ти що?
Ну, встань, встань.
Встані, та.
Колеги його приходять.
Куляй то хто, налисники? А, бля, я люблю з псами бавитися, бля. Я беру воздушку, блядь, і їм, курва. Ну, воно пса не заб'є, блядь, а я по яйцях. Пев, курва, пев! Воно, блядь, пес від того не помре, але, блядь, скаулить, блядь, бо некомфортно йому жити, блядь. Вот так.
Тому для мене такий, блядь, розіграш, блядь, саме, та. А воно ходить, місяць заживає, він ще чихає, тако, знаєте, як тако, дупу до трави витирає, тако, бігає, бляха. Тернопіль, Тернопіль, I love you, я тебе кохам, я тебе люблю. Повір мені, що найкрутіше місто, як співали Гадюкини, місто Тернопіль. I love you.
Мама, моя мама, мама, во, а ти для мене сама, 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 сама моя мама.